Будуть бити ще гірше і жертв не уникнути, і будуть бити скрізь. Тобто ми стримаємо, ми не пустимо. Усіх вітаю! Ви на каналі Поговоримо плюси. З вами я, Альона Захарченко, до нас доєднується Тетяна. Гай, Тетяна, рада бачити! Вітаю! Вітаю Альоночка, вітаю всіх глядачів каналу. Ну що ж, сьогодні подивимось, актуальні питання, які я впевнена зараз цікавлять кожного українця. Тим більше бачимо, альона, що як і говорили з тобою, тиждень дійсно був непростим. Немає напевно такого куточка в Україні, який би не постраждав від ударів ворога. Uh, і ти знаєш, що не може не радувати, не радувати не може те, що все ж таки люди чи прислуховуються, розумієш, і спускаються в укриття. Ну що якби допомагає уникнути отої кількості жертв, якої прагне досягнути ворог. Так, і обов'язково зараз дуже багато насправді не збиралося питань. Всі їх перевіримо. 7 червня, це дата запису нашого інтерв'ю. Ти сказала про цей тиждень. Він дійсно був надзвичайно напруженим, попри хороші новини, які теж були. Відповідно, ворог давав все ж таки відповідь. Але зараз йдуть розмови про те, що це все це ще не все. Ворог планує нові удари, чи все ж таки планує він їх найближчим часом і. Що ціллю стане, тому що зараз ми бачимо, що і захід України теж страждав. Чи це буде масована атака по всій Україні, чи зосередяться все ж таки на конкретних містах, областях? Так, давай спочатку подивимося, чи буде атака. Бачиш, карта Боже, така страшна карта випала. Сама бачила з колоди четвірка мечів. Четвірка мечів це ж це карта жертв, жертв серед мирного населення і летальних випадків. Тобто, і тут ця карта дала відповідь Альона, на фактично на всі три, три запитання: угу. що будуть бити, будуть бити ще гірше і жертв не уникнути, і будуть бити скрізь. А, уже вирішили, уже підготували. М -м Паж мечів. І ну, жахливі карти я, звичайно, бачу тут. Тобто, а таке, от що я зараз бачу по картах? Нікого не хочу лякати, але хочу сказати, що а по ударах, що це було за тиждень, ворог виснажував. Спеціально виснажував, виснажував дрони, ракети. Так, щоб ми зараз, наче, видихнули, і такі подумали, Фу, ну вже ж, вже ж, якби все пройшло, по всіх регіонах дав. І тоді він дасть найсильніше. І найсильніший удар, на жаль, буде на наступному тижні. Це будуть регіони всієї знову ж таки України, але найголовнішою ціллю ворога стане Київ та Львів. Тобто знову не розслаблятися, прошу вас, не лякаю. От бачите, дослуховуєтеся. Краще ви мені скажіть потім воно не програється, що я помилилася? Воно буде краще так, але не попередити я не можу. Будь ласка, вся територія України, всі міста, всі населені пункти, реагуємо на тривоги. Але, от Альон, ти знаєш, що це коли був обстріл Києва щетверга на п'ятницю, так. І в мене ж було передбачення про такий страшний четвер для Києва, І мені вже всі дзвонять. Ну, Таня, ну може, це, це страшний цей четвер. І я знову думаю, ну хай би вже це воно відігралося. Знову сідаю в медитацію, беру карти і мені показує, що знаєш, такі якось аж сили, такі, як напружені, кажуть, ми ж попереджали, не бійтеся ночі, те, що буде вночі, те, що буде в день, просто ем, забавки порівняно з тим, що який удар буде в день. Тобто, от страшні удари. Коли відкриті території. от Сьогодні також бачимо, попереджали і Дніпро, і той же Харків, і Запоріжжя, що саме ці регіони будуть бити у вихідні. І ем, зараз будуть от, особливо день, страшно мені от за дні. От вони, як мені йде тактика ворога? Вони вимотуватимуть, вимотуватимуть, вимотуватимуть. І потім, коли вже всі знають, вже так от ну все дайте трошки видихнути, коли розслабляться спеціально. Щоб максимально вони хочуть вдаряти, вони хочуть бити, вони хочуть жертв, і вони зараз м максимально чому вони це роблять, причина. Ну, по-перше, це в них в їх ДНК. А по-друге, льоночка, вони знають. Росія прекрасно знає. Дивлячись на всі події, дивлячись на все те, що відбувається, і як швидко воно рухається, що вони програли. Маленькій країні вони програли. І не сьогодні, так завтра це буде визнано, це буде показано, і почнеться і повернення територій, Ну тобто будуть такі цікаві дуже речі відбуватися. До речі, про союзи говорили ми, Альона, про союзи, говорили про так. військові союзи. Уже прийшла новина, що Франція вироблятиме території України дрони, і це так, якби наперед, так от воно йде наперед, тому що вже доключають ці договори. І що дивно, я коли була в мене був консультація, я проводила зустрічалась в Запоріжжі. Це було м, буквально початок травня. Ще тоді я помітила. в готелі, Готель був заселений. Якщо я була в листопаді і там було от, знаєш, як місто Привид, фактично. Зараз я бачу, там я приїхала, півроку пройшло, а готель заселений, заповнений. І Французами, тому що на сніданку ти чуєш, що французька мова, делегації. Тобто, що тоді було зрозуміло, що як, як ми говорили, що воно вже сплановано, процес, хід, подій, іде, ми не все можемо бачити, тому що якось це має все ж таки показано бути на дипломатичному рівні. Ми ж не варвари, як расисти. Це так. Але ще хочу що сказати про удар, той, що я бачила. Мені казали, що станеться якась така подія під час обстрілів, да, під час атаки, що просто змусить здригнутися світ. І не, не просто непокоїтися, а конкретно дати нам дозвіл бити далекобійним ракетам. Причому по всій рашці. І я побачила е, вже коли ближче до події, воно вже можна продивитися, можна считати, Це буде якась трагедія пов'язана з іноземцями, з важливими людьми тут, на нашій на території, на території України. Так, тому. Ну, от через таку трагедію, через траку, розумієте, воно ж і сили, сили теж на нашій стороні. Вони отак от події всі закручують, тому що не може вже земля приймати оці жертви. Вона вже наситилась кров'ю, і земля вона жива. І їй просто не сила терпіти, а це все сили, це все сили природи. І не забувайте, до якого дня ми рухаємося. Це літнє сонцестояння, це неймовірно потужний день. Навіть Гітлер розпочав війну саме в цей день. Тобто, а ми знаємо, попри все, попри його диктаторство, попри його е, терор, так, він був все ж таки великим окультистом, і в нього було дуже багато людей, які е, сили, які працювали на нього, які все йому вираховували. Захочете колись поговорити, що обов'язково обов'язково. Да, коментаря. Цьому... Чому він програв війну, чому так сталося? Тому що там теж є. Якби питання <гум> магії та окультизму дуже глибокі. <гум> а, та зараз хочеться все ж таки повернутися ще до питань, які стосуються України, тому що стало відомо, ну це не новина. Ми бачили, що ворог просувається в сторону Дніпропетровської області, а, і станом на за на навчора була інформація про те, що російським військам лишилося всього 5, 560 п'ятсот метрів до Дніпропетровської області. Що відбуватиметься тут? Що чекає на область, чи зайде сюди ворог? Ох, які там будуть слухати страшні битви. Бачите? Королева мечів, король кубків. Але дивіться, там, попри того, що попри те, що йде стримання ворога, страшні атаки, дуже багато жертв, я бачу. Там є, подивіться, корол, королю чаш. Тобто, дивіться, ми приймаємо, ворог має велику перевагу. Тут справда дуже цікаві карти випали: король мечів і король чаш. Ворог має противагу, він має агресію, але... Король чаш це правильно прийняті рішення нашою стороною, правильна тактика стримання ворога. І ви знаєте, я видихнула, коли я побачила карту зірки на нашій стороні. Тобто ми стримаємо, ми не пустимо, не, не вистачає. Я зараз бачу, що не вистачає дуже. І дивіться, тут по колісниці дуже швидко, це буквально щитані дні. Як показує, два ще, від двох до шести днів ми відженемо ворога. Відженемо, повірте, тому що дивимося, що не вистачає зараз нам ресурсу, але якби по королеві динарів я бачу, що підмога йде. Чекають, просто не вистачає. Ну нам ж не все кажуть, тому. Мої хороші, донатьте, будь ласка, не вистачає справжніх хлопцям, але донатьте тим, хто перевірений. От ну, там я, наприклад, ми завжди там, купляємо, коли збираємо, да, і прямо перевіреним бригадам самі тащимо дівчатка, ну, тобі зимою реби брали там. От, і просто передаємо, тому що хлопцям це потрібно. І захисникам, і захисницям, там і захисниці є, давайте так. будемо говорити відверто. Тож, Зараз, от наступний тиждень, буде дуже вирішальним дуже вирішальним у всьому. А, що ж, ми ще обов'язково зустрінемося на наступному тижні. Можливо, більш детальніше вдасться побачити, що відбуватиметься, а зараз не можу не запитати про Сумську область, тому що там, на превеликий жаль, щоденно ворог має успішні наступи. Що там? Чи вдасться нам все ж таки зупинити ворога? Мені сьогодні. А... Писали люди, дуже в мене багато учениць, там Сумська область, Суми. Дослухаються і кажуть, що їх там навіть місто Суми просять евакуюватись. Але давайте подивимось, можливо, це для безпеки міста. І тут я бачу важко. Теж ворог королева, бачите, король мечів і дьявол іде, то дуже важко йде. Дуже надзвичайно важко. Дуже швидко просувається, знову бачу по колісниці. Ви знаєте, навіть от фактично да, колоду, і одні ті такі схожі карти показали, як і на Дніпропетровському напрямку. Тобто втримаємо важко. Давайте запитаємо, чи візьме ворог суму. Жертв там, стільки стільки жертв, четвірка мечів. Дивіться, ні. Така гарна карта. Трійка. Бачите, трійка жезлів, трійка посухів. Там вони і проростуть. Розумієте, хто туди прийшов, по справедливості, по жрецю, жреце, е, якби така карта, чия земля, тому по справедливості вона буде і належати. Ось так от пояснюю, щоб люди не думали, що я там втішаю, чи я даю якусь марну надію. Ні. Просто от карти показують: наша земля, наша земля. Так важко. Так ворог вибрав один, як я, як, як ще я повторююся, як ахілесову п'яту. Цей сумський напрямок, але втримано. ваш, важко, важкою ціною. Зараз взагалі дуже переломний момент. Я бачила, що от коли оголосять перемогу, коли вже. Тому що не буде вона така, що хтось когось вижене, хтось когось зажене. Вона е, інакшому форматі буде ця перемога. Не всі може її сприймуть, не всі її спочатку зрозуміють. але... От показувало, що будуть дуже жахливі події відбуватися. Як то кажуть, знаєте, саме сама, сама темна ніч перед світанком. Так боляче, боляче від того, що розумієш, що ціна надвисока, просто неймовірно висока цього всього. Але давай будемо дивитися далі. Зараз Харківська область теж дуже обстрілюють. Давай зараз подивимося, що чекає на світові наступів і обстрілів. Ти знаєш, дивилась теж від Харків. І от, е, по, виходжу теж з себе знаєш, на каналах е, і попереджаю, дивлюся, от раз в три дні просто виходжу для того, щоб проглянути. І показувала прямо на вихідні Харківщину і от атаку дронами. От ракет не бачу, бачу багато-багато дронів. От навіть знаєш, Можна подивитися, в запису є. І я би хотіла побачити Харківщину, Харків чи зупинять. Thank you. Ще будуть бити по Харкову, тут трійка мечів, вони хочуть спеціально дестабілізувати там, от, моральний стан. Адже знають, як хто ж в Харкові, вони не хочуть виїздити, вони лишаються так. там, вони живуть там, вони відпочивають, вони ходять десь в якісь кафе, десь в якісь парки. І я бачу, що зараз вони будуть бити не лише дронами, а будуть бити і тому, що тут і рицар мечів, і туз динаріїв, що, о... що означає що чимось важким будуть бити, можуть навіть і ракети якісь на Харків полетіти. І що я бачу, що нічний час. Тобто ворог це планує, і нічний час для Харкова. Я бачу, на жаль, особливо, от дивіться, пер, перших три дні тижня і п'ятниця. Дуже небезпечні. І що що Харків, що Харківщина? Отакі от маленькі містечка, Чугуїв, оцей, Богодухів, Ізюм, всіх її будуть, всіх всі їх, всі їх буде обстрілювати ворог на емоціях. на емоціях. Так, Зараз я так. хочу поглянути ще Харківщину і наступ. Ну, ось зразу, Харківщину, дивлюся, іде перша карта король мечів, обстріли. Але от дивіться, це вже от початок кінця по страшному суду. І от знову мені показує сім днів. Дуже вирішальні. Сім днів. І давайте глянемо по наступу, що там Харківщина. Наступ. Ну, от дивіться, тут ситуація трішечки ем, все-таки все легша, як на тих двох напрямках, тому що бачу, тут паш динарів, як тримаємо оборону, п'ятірка мечів. Тобто тут не така складна ситуація, все ж таки, як на Сумському та Дніпропетровському напрямках. Ем, не бачу такого великого просування якогось. Тримаємо, тримаємо оборону. Давай тоді далі підемо по питаннях. Зараз знову почала з'являтися інформація про те, що Трамп нібито хоче зістрибнути, так би мовити, від допомоги Україні і взагалі її не надавати. Чи все ж таки піде на це Америка? чи дійсно ми можемо лишитися без. Допомоги американської. Ой, він оце знаєте, Трамп любить оці качелі робити. В нього якесь знаєте, трошки емоційно видно, як нестабільність. Він любить привертати увагу, любить робити шокуючі заяви. Любить оці. Ну я коли дивилась, я ніколи не бачила, казали, все. Трамп і маск такі друзі. Та я не бачила там ніколи дружби. Скільки не питали, скільки не дивилася. Тому що поясню чому. Тому що в Трампа є одна ціль по якби. Його е відчуття е власної важливості, першість, першість в світі, угу. і він буде робити для цього все. Яка зараз така центральна подія? В світі, до якої привернута увага всього світу, це звичайно війна в Україні. І якщо дивіться, він не з доброї волі зараз плете цю павутину і хоче там цю премію здобути за те, що він посприяв, що от саме він зупинив війну, і він буде все робити для цього, не через те, що він так любить Україну, а для свого російською мовою числавія. Давайте подивимося, чи справді що це там відбувається. Так, просто тут тоді питання, якою е, ціною він це буде робити. А він, тепер тут, на Україну віде? чи все ж таки на Росію? Оце так. Тут дивіться, тепер випадає жрець у нас. Дуже така потужна карта. Що дивіться, е, зверніть увагу, всі падають йому в ноги, він вирішує. Все, що він не скаже, значить, так і буде. Тобто… Це якщо дивитися, чи хоче вийти Трамп. Якщо випадає карта жрець, тут однозначно, що ні. Тобто він хоче бути на висоті про це, що ми Альон, говорили. Залучаючи, а тепер дивіться, впало дві держави. Королева динарів і королева мечів показує дуже цікаві карти. Королева динаріїв це Україна, тому що це родюча земля. Це, як завжди, як вона як родить, вона дає і королева мечів. Це, звичайно, Рашка, яка вбиває і яка знищує. Дивимося, вони впали під Верховним жрецем. Тобто, він, як керує, він, як оці всі свої недаремно, я сказала, павутину, плете павутину. Дивимось далі. Це дуже скоро вирішиться. Він дуже скоро. Це, дивіться, це питання вже в процесі, воно вже запущене. Він тільки ступив. На пост президента Сполучених Штатів Америки він вже почав це робити. Ви знаєте, це ж він казав, що я закінчу війну за 24 години. Повірте мені, це була якби гра слів, тому що в перші 24 години він прийняв вже певні дії, зробив, певні ну які він знав, що зробить, але це було за кулісами. І зараз по колісниці показує, що зараз ідуть вирішальні дії. І тепер я питаю, на чиїй стороні буде перемога? Карта сила падає. Ну Кому якби він Трамп допоможе? Кому він справді допомагає? Сила падає на стороні України і п'ятірка динаріїв, тобто не отримаєш нічого. Ця карта, хто вивчає та знає, падає на стороні Рашки. Завжди і бачення мої, і, і е, е, якісь відчуття, розумієте, і перечуття, і карти це нам підтверджують. Так, треба вистояти, треба зараз триматися. Але от хто мене дивиться, хто слухає, зараз ми вже всі на грані, люди, три роки війні. Розумію, психологічний, емоційний стан, всі немає такого дому, який би не постраждав від війни. Немає. І зараз це завжди бачить люди. Тримайтеся, будь ласка, тому що ви зараз почина... ну, люди зараз починають дуже сильно зриватися емоційно, десь на когось викричитися, десь когось в чомусь звинуватити. Давайте зараз закінчимо, перестануть вмирати люди. Заберемо своє, а тоді вже будемо законним шляхом вирішувати, хто правий, хто не правий. І для того в нас є закон, за який ми і. Боремось за який вмирають наші люди і руйнують наші міста, тому що ми його притримуватися хочемо, тому що ми незалежна, демократична, суверенна країна, Україна. Дякую, Тетянко. Дякую неймовірно за це інтерв'ю. Я вважаю, що на цих словах ми його тоді логічно завершимо. А зараз просто хочеться дійсно кожному побажати терпіння. Не опускайте руки. Як, як і казала сьогодні Тетяна, та коли за крок до бажаного дійсно зазвичай найгірше, так нас перевіряють, наскільки ми готові крокувати далі, наскільки ми готові отримати це бажане. Тому давайте не опускати руки, робити все залежне від нас сьогодні. Це берегти своє життя як мінімум спускатися в укриття, коли є небезпека. І донатити це те, що від нас сьогодні залежить. Донатьте, підтримуйте просто добрим словом наших захисників. Це теж надзвичайно важливо сьогодні. Бережіть себе, усім, мирного тихого дня! Усім до побачення! До побачення!